Всім привіт! З вами Володимир Дизель, і сьогодні знімаємо такий коротенький відеоролик на тему ось такого от розгрузочного клапана, який застосовується на Н Ш десять, Н Ш чотирнадцять і Н Ш шістнадцять. За допомогою даного розгрузочного клапана ви можете е, розгрузити вашу гідравлічну систему, якщо у вас є накопичення лишнього тиску, і відрегулювати за допомогою нього. Е, часто беруть його на рульове управління, беруть на різні дровоколи, на міні-техніку, трактор, ну будь-де, де вам потрібно розгрузити гідравлічну систему. Кріпиться він ось так, приблизно вам покажу. Це може бути або Н Ш десять, Н Ш чотирнадцять, або Н Ш шістнадцять. Тобто принцип його роботи такий. Тут у нас є ось така от заглушка, ось такий штуцер. Ну, всередині стоїть просто звичайний тут шарик, пружинка. Тобто і за допомогою нього ви регулюєте собі тиск, який буде, при якому буде скидуватися масло в обратку, тобто в гідробак. Тобто такий е, від відхилення від основної магістралі масла, тобто чим більше ви його е, закручуєте, тим піднімаєте вищий тиск, який скидає масло в обратку. Тобто, якщо вам потрібно його е, зменшити, тобто, щоб більше масла поступало в гідробак, якщо у вас, наприклад, за високий тиск, вам потрібно його відкрутити. Ну, це на місці ви все повинні собі регулювати і визначати, тобто пробувати це все. Ось так. Е, в комплекті йде, ось так він виглядає, з двома штуцерами, два ось таких болти, що прикріпити можна було до Н Ш десять чи шістнадцять. Ось так. Тут він прилягає замість фланця до самого Н Ш. Ну і тут ущільнюючи саме кільце. Ось такий досить, е, скажімо, така хороша річ. Часто запитували за ось такими клапанами. Тому, кого зацікавить, можете телефонувати, замовляти за ось цими номерами телефонів або замовляти на сайті агроправда-МТЗ. Весь товар висилаємо новою поштою накладним платежем. Отримуєте, оглядаєте, оплачуєте. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.